Було то взимку, коли світло рубали частіше, ніж я встигав матюкатись. Сиджу в хаті, мороз, телевізор мовчить, холодильник тепліє, баба гріється об кота. Я кажу: "Та ну нахуй, що це за життя? Без світла, без серіалів, без шансів". І тут мене осіняє, як блискавка в дупу. Продаю хату і купляю генератор. Кум питає: "Ти шо, блядь, йобнувся?" Я: "А ти, сука, пробував сидіти без дизель-шоу 2 дні?" Виставив хату на OLX, пишу: "Тепла, без привидів, трохи без даху, але з душею". Продав швидко. Приїхав якийсь айтішник, каже: "Тут вайб". За ті гроші купив генератор, 12 кВт, чорний, як душа свекрухи. Поставив на подвір'ї, включаю, аж кури по стінах лізуть. Баба знов повірила в Бога. Але жити ніде, то ночую в сараї, то в надувному басейні, але ж зі світлом, з Wi-Fi і з музикою. Кум приходить, каже: "Ну шо, довів, шо генератор важливіший?" Я йому: "Брат, хата то просто будівля, а світло то свобода, блядь". От така хуйня, малята.